Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про вірус, зомбі та кращого чоловіка та поліцейський відділок. І так, це Resident Evil два Remake. Як в назві гри сказано, це ремейк культової гри Capcom тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яка стала однією з самих успішних ігор серії Resident Evil. Але сьогодні ми поговоримо саме за ремейк. Знайомимося, це Леон Кеннеді, офіцер поліції, якого відправили працювати в Ракун Сіті, в якому, звісно, щось пішло не по плану. Та по дорозі він заїжджає на заправку, де ми познайомимося з зомбі, отримуємо свій перший кусь та зустрінемося з іншою головною героїнею Клер Редфілд, яка приїхала шукати свого брата Криса Редфілда, який працював у тому самому поліцейському відділку, куди їде працювати Леон. Але в той час веселився в зомбі в помісті недалеко від Ракун Сіті. Але не встигають наші герої об'єднати свої сили, як в них приїжджає грузовик Кун. Але наші герої виживають, но розділяються. Леон знаходить у головний вихід відділку, хаб, де на комп'ютері помічає іншого поліцейського. Але знайти його цілим нам не вдається, тому було вирішено втекти, поки не покусали. В хабі нас зустрічає коп, який помре першим, та який розповідає нам про ситуацію у місті. Все погано. А також дає бумагу, на якій сказано, як втекти з відділку. Бо місцеві архітектори сказали, що втекти треба вирішити ряд загадок та знайти три медальйони, які треба використати на статую у центральному ході. Поки ми шукали медальйони та зброю та інші корисні предмети, ми зустрічаємо Клер, фліртуємо з нею дві хвилини та розходимось шукати медальйони далі. Як знайшли їх, так відразу відкриваємо прохід під статую, але коп відмовляється піти з нами. Ми спускаємось самі в прохід, де попадаємо до підвалу, де нас вже чекає перший бос – професор Вільям, з схваткою з яким Леон отримує перемогу. Та підіймаємо через люк на поліцейську парковку, на якій ми зустрічаємо кращу дівчину тайтлу Аду Вонг, яка представляється як агент Ф Б Р. А також знаходимо місце, де тримаються затримані, де й знаходимо журналіста, який розслідував якусь справу про корпорацію Umbrella. А також у нього була картка, яка відкривала ворота на вулицю з парковки, но прожив він не дуже довго. І тепер нам потрібно знайти електронні плати, щоб подати електроенергію на тюремний відділок та відкрити двері, щоб отримати картку та вибратися з цього дуже комфортного апокалістичного відділку. Поки ми шукаємо плату, ми зустрічаємо справжнього гачамена.
Так, ось це тиран, і його не можна вбити, а він нас може, тому від нього треба тікати. Логічно? Логічно. Продовжуємо. Забираємо ключ-карту та на виході з відділку зустрічаємо Аду, з якою ми вирішимо об'єднатися. А також вона розповідає про корпорацію Umbrella та те, що вона займалась розробкою біологічної зброї. Ну і ось ось з цього і вийшло. Ми заходимо до магазину зброї, де чоловік зі своєю зараженою донькою просить нас вийти та те, щоб ми його не чіпали, та його доньку, що ми й робимо. Їх доля залишилась невідомою, але точно нічим гарним це закінчитися не може. Ідемо у каналізацію, де нас зачекає великий крокодилій кусь. Але ми робимо великий бабах та вбиваємо крокодила. Також в каналізації ми зустрічаємо жінку Анет, яка стріляє в Аду, але он її спасає. І ось ми вже граємо за Аду, яка розмовляє з таємничим заказчиком, який заказав в неї G-вірус. Після дослідження локації та спроби від професора Анет спочатку зажарити Аду, а потім штовхає її у сміття. Леон приходить у свідомість. Так, куля не може вбити цих персонажів, тільки якщо це не бос. Та знаходить Аду, де для того, щоб її врятувати, треба вирішити шахову загадку. Тому ходимо по каналізації, зустрічаємо страшних мутантів, але після вирішення загадки та вмикання світла нас зустрічає бос, професор Вільям версії два. Але ми скидаємо його у прірву. Та спасаємо Аду та йдемо на поїзд, який везе нас в таємну лабораторію Амбрела, де по дорозі Леон розмовляє та цілується з Адою. І ось ми вже в лабораторії Амбрела, де знаходимо смарт-часи, для яких треба коди доступу для дослідження локації. Код другого рівня знаходиться в коридорі. Код третього рівня ми знаходимо в теплиці, і для того, щоб його отримати, створюємо пестициди та дістаємо ключ та тирана. Йдемо в наступну локацію для знаходження віруса. А також, поки досліджуємо локацію, знаходимо запис вбивства професора Вільяма. Після того, як знайшли вірус, зустрічаємо професора Анет, яка розповідає, що професор Вільям – це її муж, який заразив себе вірусом для того, щоб пережити розстріл, а також, що Ада працює найманцем. Вона стріляє у Вільяма чимось, і він мутує. Далі в останній раз. І нам знову треба з ним битися. Після перемоги над Вільямом підіймаємось на ліфті та зустрічаємо Аду. Вона вибачається, що обманула Леона. Но в Аду стріляє Анет, та включається режим самознищення лабораторії. Ранена Ада падає у прірву разом з вірусом. А ми тікаємо під вибух та мутантів та зв'язуємося з Клер, де в кінці побігу нас буде чекати тиран. Але нам хтось кидає ракетниці, і ми вбиваємо тирана.
Та тікаємо на поїзді з Клер та якоюсь дівчинкою. Це кінець. Клер шукає свого брата Кріса Редфілда, який зараз не в місті Ракун Сіті, в якому все пішло по одному місці, та зустрічає Леона, грузовик Кун.
ありがとうございます。
Клер зустрічає Леона у іншого входу в поліцейський відділок, і ось вона знаходить також бумагу з головоломкою та медальйонами для того, щоб збігти з цього чудового місця. А також знаходить вже перетвореного в зомбі чорношкірого поліцейського, з яким був знайомий Леон. Знаходимо усі медальйони та тікаємо через підвал, де ми зустрічаємо дівчинку Шері, яка ховається від мутанта професора Вільяма, з яким тепер треба битися. Після перемоги над ним Клер разом з Шері підіймається на парковку, де їх зустрічає шериф Брайан Айронс, і він мудак викрадає Шері та тікає. А Клер знаходить тайний прохід в кабінет шерифа, в якому знаходить ключ-карту від парковки, але для того, щоб його дістати, знову треба знайти електричні плати, десь у відділку. І знову тиран та гвинтокрил.
何？
Після того, як ми вмикнули електрику у кімнаті з ключ-картою, з нами зв'язується шериф і каже, що в нас є з ним незакінчена справа. І каже, куди нам йти для зустрічі. Ну а нам треба спасати Шері, тому ми йдемо. Тепер ми граємо за Шері, з якою нам потрібно втекти з дитячого садку. Для цього нам потрібно вирішити головоломку для втечі з кімнати, а потім викрасти у шерифа ключ.
Run.
І ось його заражає чимось професор Вільям, а Шері ховається. Знову граємо за Клер та вибираємо з відділку та блукаємо вуличками Ракун Сіті, поки не знаходимо дитячий садок. Знаходимо шерифа, який взяв і помер. В підвалі знаходимо Шері та тікаємо від його трішки, можливо, вбиває Вільям.
ガッチャマ。
Ліфт падає, ми зустрічаємо професора Анет, яка є мамою Шері, та кудись її ховає. І тепер нам потрібно її знайти. Знову знаходимо її у смітті, де до цього була Ада, через вікно у шаховій кімнаті. Після вирішення загадки шахами знову вмикаємо світло та бос професор. Скидаємо його знову, йдемо далі. Знаходимо Шері, яка була заражена Т-вірусом, та вмовляємо Анет, що спосіб її спасти повинен бути, та йдемо Шері на потяг в лабораторію Амбрелла, де ми залишаємо Шері в безпечному місці і знову граємо з ключами доступу та рослинним світом лабораторії. Знаходимо противірус, для цього використовуємо медальйон Шері. Знову професор Вільям третьої стадії, предісторія несмерті Вільяма та поранена Анет. Вбиваємо професора. Анет дала доньки ліки, але сама ранена та не виживає. А нам же треба тікати, бо вірус вийшов за територію комплексу, що активувало самознищення. Побіг через огонь, вибухи та мутантів, та знаходимо ліфт з поїздом та мініганом та дзвінком від Леона і професором Вільямом четвертої стадії. Після перемоги над ним Шері та Клер тікають на поїзді та зустрічаються з Леоном. Але поїзд наздоганяє остання мутація професора Вільяма. Та Клер відсьобує вагон поїзда, і професор вмирає від вибухів. А Клер, Шері та Леон спасаються з місця до його повного знищення ядерною зброєю. Геймплейно це survival horror старої школи, патронів ніколи не хватає і тратяться вони дуже швидко. Усі ресурси постійно треба економити, а мутантам можна вистрілювати ноги, на що буде потрачено менше боєприпасів, ніж їх вбивати. Також у персонажів є невеликий інвентар, і постійно треба думати, взяти мені патрони або зелену траву, щоб зробити хілку. Також ця гра про дослідження локацій та вирішення різних загадок, як пошук ключів чи коду, щоб відкрити нову локацію. У кожного з персонажів є свій набір різної зброї. У Леона це пістолет, дробовик та вогнемет, Клер гранатомет та пару пістолетів та інша зброя, яка також займає місце в інвентарі. Так, хоча у гравця і знаходить різну зброю, але кожну з них потрібно використовувати економно. Ну і так, зберігатися можна лише в окремих місцях печатною машинкою, що періодично додає адреналіну. Періодично у грі з'являється бектрекінг, але він не бісить, бо окрім старих локацій відкриваються нові. Графіка у грі прекрасна, монстри страшні, а всі локації дуже атмосферні та красиві, починаючи від відділку, закінчуючи лабораторією, що важливо, бо інколи треба проходити вже досліджені локації. Ну і як виглядає гра, ви саме бачите у відео. Звук у грі дуже класний, монстри видають жахливі у хорошому сенсі звуки, а коли на тебе нападає титан, то саундтрек недурно так додає адреналіну. Ну і звісно музика. Для другого сценарію в титрах дуже класна та потрапила у мій плейліст. Також гра має багато додаткового контенту, починаючи з костюмів для персонажів, закінчуючи концепт-артом та моделями. А якщо пройти гру на різних рівнях складності на S-ранг, то в ній можна відкрити безкінечний пістолет або мініган. А також додаткові сценарії, які не дуже довгі, але дають свій унікальний досвід. У висновку це класна гра, яку я можу порекомендувати майже кожному. Вона є достатньо жахаючою та атмосферною. Resident Evil два Remake є доволі складною та постійно заставляє гравця щось вибирати, або додає нову нетипову ситуацію чи нову загадку, сюжетом, який як фільм жахів категорії Б. Це непогано, бо всі персонажі чимось чіпляють, а за історією цікаво слідкувати. Красивою графікою та атмосферним саундтреком, та контентом для тих, хто хоче відкрити все, що є у грі. І це просто гарний ремейк, який не тільки нічого не зіпсував, але й ще гарно доповнив гру та переробив її для нового покоління гравців. І при цьому всі залишилися задоволеними. І пам'ятайте, містер Ікс вже йде за вами. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимось вже у наступному відео. Мяу!